У виставковій залі дитячої художньої школи представлено експозицію творів відкритого міського конкурсу образотворчого мистецтва, присвяченого сто шістдесятій річниці від дня народження Івана Франка. Першими оцінило дитячі роботи поважне журі, в складі якого була і моя колега Галина Філіпова.
Для огляду журі у двох приміщеннях виставкової зали було виставлено дев'яносто творчих робіт вісімдесяти п'яти учасників з Івано-Франківська, Коломиї, Луцька, Болехова і Нижнього Вербіжа.
Непросто нам буде. Нам буде непросто. Тому що е, якби це були дорослі композиції, то вони поза конкуренцією. Якби це було зовсім дитячі, також просто. А тут виявляється е, таке безпосереднє сприйняття світу дитяче, е, помножене на уже певне володіння технікою. Відчуття дуже е, приємне, бо немає агресії. От я стою і я просто оповитий отим миром, отою любов'ю. Е, ну, та знаємо самі, що діти фактично ангели. І оце от добро плюс е, певне філософське навантаження творить ауру зараз в цих приміщеннях, де представлені композиції, оспіву, в яких оспівується творчість, інтерпретується, візуалізується творчість Івана Яковича Франка.
По завершенні нелегкого оцінювання творів авторів віком від восьми до шістнадцяти років, які були поділені на три категорії в номінаціях «Живопис», «Графіка», «Скульптура», «Витинанка» і «Розпис», журі попередньо підсумувало результати.
Іван Франко і його «Коли ще звірі говорили», напевне, знайомі кожній українській дитині з самого маличку. Але ще все-таки надіялися, що залучаться і доросліші студенти перших курсів вузів. На жаль, цього не сталося. Для кожної вікової категорії, задумуючи конкурс, ми придумали свою тему. Було запропоновано для молодших ілюстрації на теми казок, для трошки старших серйозніші твори, трошки такі як Захар Беркут. Ну, а для старших надіялися, що будуть все-таки звернутися до серйозних філософських творів або до лірики. Франко – це те наше, те, що живе в кожному з нас, те, що ми знаємо, і те, чиє ім'я наше місто з гордістю носить.
Тепер уже впевнено можна говорити про чудову тематичну виставку, яку всі охочі зможуть побачити і згадати Франкові твори «Лис Микита», «Коли ще звірі говорили», «Грицева шкільна наука». Саме двадцять сьомого серпня відбудеться нагородження переможців.